Моє вітання з вами, ювелірний аукціон «Коштовна крамничка». Отож, будемо працювати сьогодні активно, швидко і дуже весело. Отож, колекція наших чудових каблучок, які ми сьогодні побачимо разом з вами. Красива пропозиція, яка у нас створена зі срібла. Це у нас колекція з красивим блакитним каменем. А ми бачимо, що це натуральні красиві топази. Є у нас тільки а, три пропозиції. Є каблучка у шістнадцятому з половиною розмірі та у сімнадцятому. Тому зверніть увагу, що це акційні прикраси, вони є в лімітованій кількості, тому якщо пощастить, обов'язково набирайте наш номер прямо зараз. Отож, або шістнадцятий з половиною, або сімнадцятий розмір в нашому резерві все. Інакших розмірів немає. Зверніть увагу, для того, щоб здійснити своє замовлення, вам треба всього лише набрати наш номер нуль вісімсот двадцять один нуль чотири двадцять чотири і назвати нашим оператором кол-центру код товару одинадцять двадцять дев'яносто чотири. Сьогодні широкий асортимент побачимо, будуть намиста, будуть каблучки, підвіски, також будуть цікаві колу-, кулони, будуть сережки окремо, будуть красиві, неперевершені цікаві кольє. Тому залишайтесь з нами, зможете впродовж нашої програми обрати те, що вас зацікавило найбільше. Отож, акція у нас триває, бачимо, що тут прозорий, чистий, іскристий, блакитний топазик, а це срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, більш ніж два грами, дві цілих сімдесят три сотих. Ось така красива фантазійна робота від команди Коштовна крамничка. Отож, зверніть увагу, що у нас ціна за каблучку, за срібну пропозицію двісті вісімдесят п'ять гривень. Це найдешевша та найвигідніша пропозиція, тому замовляйте на подаруночки, оскільки у нас срібло найкращої сертифікації, яке вкрито родієм. Зверніть увагу, ось як виглядає профіль нашої каблучки. Ось красива, ніжна, чудова професійна робота. Ось демонструю з кожного боку, всі проби є, все присутнє. Отож, ще раз і ще раз повторюю, що це ексклюзивна лінія прикрас, яка за ціною двісті вісімдесят п'ять гривень. Розміри шістнадцять з половиною та сімнадцять. Ось так виглядає каблучка. Тож покажу вам приблизний масштаб цієї пропозиції, і у нас один сантиметр і сім міліметрів. Тому зверніть увагу, що таких каблучок у нас лише три, на вибір або шістнадцять з половиною, або сімнадцятий розмір і все. А, тому я вам рекомендую записати номер телефону, записати також код на таку каблучку одинадцять двадцять дев'яносто чотири, тому що ми зараз вже готуємось переходити до наступного лоту, оскільки сьогодні ще у нас красива колекція попереду, вже мрію вам її показати та продемонструвати. Отож, ось така чудова каблучка зі справжнім натуральним блакитним ніжним топазом у нас є, тому переходимо до наступного лоту. Каблучка є, телефонуйте, запитуйте. Зараз я буду готувати для вас красиву коштовну підвісочку, яка має у нас цікавий об'ємний масштаб. Ви зараз все зможете поглянути, роздивитись і оцінити. Каблучка, Каблучка у нас попередня залишається ще в наявності, тому Телефонуйте, запитуйте, обирайте. Це у нас улексити сірого, красивого кольору. Ось котяче око бачимо ми сьогодні в центрі. І ось такі красиві хвилясті лінії, які мають інкрустацію. вісім грам загальна вага нашої а, красивої підвісочки. Отож, зверніть увагу, котяче око. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тому ця. Отож, котяче око. Котяче око у нас в центрі об'ємної красивої підвіски. Висота підвіски у нас разом з вушком рівно чотири сантиметри. Мікроінкрустація. Подивіться, яка в нас смужечка котячого ока, або ще цей камінець часто а, називають улекситом. Ось так перемежовується, красиво грається відтінками до яскравого білого. Колір ось такий об'єм, вона має широке з'єднувальне вушко, мікроінкрустація навколо підвіски, навколо ось нашого з'єднувального вушко і також між частинками основної підвіски у нас є в наявності. Тому зверніть увагу, ось такий профіль у нас, ось інша частина нашої підвіски з красивим котячим оком. Я пропоную все ж таки приміряти і а, подивитись, як така пропозиція буде виглядати на мені. А ви тим часом оцінюйте, телефонуйте, замовляйте. І ось така пропозиція дійсно чудово, красиво, ніжно, гармонічно виглядає. Зверніть увагу, що вона має красивий, шикарний об'єм. дванадцять, двадцять, шістнадцять. Це код товару. Обов'язково записуйте номер телефону впродовж а, ось нашої програмки. Обов'язково телефонуйте, обов'язково запитуйте у наших операторів всю більш детальнішу інформацію. Вони працюють, приймають всі ваші телефонні дзвоники і, звичайно, що здійснюють ваші найкращі а, замовлення. Тим паче, що це срібло. Зверніть увагу, більш ніж вісім грам. А, сіре, котяче, красиве, ніжне око, яке має ось властивості талісману амулету, у нас сьогодні для вас лишень в трьох останніх єдиних екземплярах. Отож, ексклюзивні колекції від аукціону «Коштовна крамничка» у нас є. Тому я пропоную переходити до наступного лоту, оскільки наступним лотом буду вже вам пропонувати каблучку. Отож, каблучка цікава. Каблучка у нас має великий масштаб. Зараз поглянемо на красиву каблучку з ось таким темним, чудовим, шикарним сапфіром. Зверніть увагу, що вартість Вартість у нас обов'язково буде найщедрішою. І у нас колекція має ось такий красивий, квітучий, чудовий, неперевершений, а найголовніше, що об'ємний дизайн. Отож, я вже мрію, мрію приміряти.
таку пропозицію. Зверніть увагу, що у нас каблучка має ось такий цікавий об'єм і навіть об'ємні форми, вони також мають мікроінкрустацію. Ось така розпушена красива квіточка, яка в центрі з сапфіром в два карати, а вартість чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Отож, розглядайте все з кожного боку, з кожного ракурсу. Красива, чудова, елітна колекція з сапфірами за ціною чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Ось так каблучка виглядає на мені, а ви тим часом оцінюєте всю красу цієї прикраси, цієї пропозиції. І, чесно кажучи, я знаю, що вам вона дійсно сподобається, тому що від такої каблучки не можна відвести очей. Вона настільки а, шикарна, вона настільки гармонічно виглядає з-поміж красивими діамантовими фіанітами, які розташовані на короні цієї прикраси. Оцініть також, що у нас сапфір входить в четвірку найдорожчих каменів планети. Він а, дійсно буде захоплювати не тільки вас, а також всіх оточуючих. І ось така красива пропозиція у нас лишень в сімнадцятому розмірі. Але зверніть увагу, що вартість на корунди, а вартість на красиві, темні, вечірні, шикарні сапфіри чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Не забувайте ще про попередні підвіски. Я вам підказую, що у нас є ще красива колекція наших пропозицій у вигляді підвісок. І, чесно кажучи, я вже готую для вас наступні наші коштовності, оскільки сьогодні ми ще з вами будемо працювати з сережками. Ми зараз, ми зараз працюємо ще з нашою каблучкою. Я б, чесно кажучи, все ж таки запропонувала, можливо, навіть ось на фоні нашої демонстраційної леді, для того, щоб Для того, щоб ви могли на контрасті ось так розглянути, роздивитись, як красиво і як ось вишукано виглядає наша віп-колекція з сапфірами. Каблучка в сімнадцятому розмірі, три пропозиції, чотириста п'ятдесят п'ять гривень а, вартість на ось таку а, неперевершену чудову прикрасу. Зверніть увагу, що треба запам'ятати також номер телефону нуль вісімсот двадцять один нуль чотири двадцять чотири. Акційні прикраси, вони є в лімітованій кількості, а, тому замовляйте ці а, розміри, які в нас є в наявності, і це сімнадцять. Отож, зараз ми вже будемо рушати вперед до наступних лотів, оскільки у нас каблучка ще є, але є чим вас ще здивувати на сьогоднішній день. Є у нас красиві пропозиції з перлинками. Зверніть увагу, що перлини сьогодні мають ось такий цікавий а, геометричний дизайн. У нас з-поміж ось таких двох клапанів розміщається рухлива, об'ємна, чудова перлинка. І сережки вам також дістаються за найкращою ціною від нашого а, аукціону. триста сорок п'ять гривень. Зверніть увагу, що у нас в сережках більш ніж шість з половиною грам срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Отож, колекція, яка варта вашої уваги, колекція, яка обов'язково буде пасувати до будь-якого а, образу, тим паче, що перлини, вони пасують абсолютно всім, тим паче, що ось таких ніжних, чудових формах. Ось всі проби, ось дев'ятсот двадцять п'ять, а, все є.
Вони знаходяться на застібці. Зверніть увагу, що у нас перлиночка має ось такий ніжний, чудовий дизайн, який є рухливим, а сама застібка у нас в таких трикутних видовжених формах. Зараз покажу, який масштаб наших сережок. Сережки мають висоту три сантиметри, ось рівно три сантиметри. А тепер давайте все ж таки приміряємо. Мені цікаво також, як на мені будуть виглядати такі пропозиції з перлинками. Тим паче, я обожнюю перлини, і в мене вже в колекції є. Я думаю, що і ви також зможете замовити, тим паче за ціною триста сорок п'ять гривень. Ось так сережки будуть виглядати на ваших вушках. Зверніть увагу, що така колекція сережок, які мають рухливий а, дизайн, які мають такий цікавий рухливий мотив, у нас сьогодні за вартістю триста сорок п'ять гривень. Тепер давайте будемо змінювати ракурс. Зверніть увагу, що колекція з перлинами, зі справжніми красивими білосніжними ідеальної форми перлиночками за ціною триста сорок п'ять гривень. Отож, я вам рекомендую записати код товару тринадцять двадцять п'ять тридцять шість, зателефонувати за номером нуль вісімсот двадцять один нуль чотири двадцять чотири, і вам дійсно пощастить здійснити замовлення, замовлення на ці шикарні пропозиції з перлинками. Отож, сьогодні не забувайте про каблучки, у нас попереду ще будуть красиві, цікаві підвіски. Ми сьогодні будемо вам пропонувати ще цікаві срібні підвісочки, тому найголовніше, що я вам рекомендую, все ж таки запам'ятовувати ці цифри, запам'ятовувати номер телефону, тому що ми вже готові крокувати вперед до наступних лотів. Сережки є. Сережки є, телефонуйте, замовляйте. Зараз а, наступним лотом хочу вам запропонувати красиву, цікаву підвіску, яка створена з красивих, шикарних орнаментів. Шикарні орнаменти у нас у вигляді зірки або у вигляді ось такої красивої крижаної сніжинки. Тому така колекція наших красивих підвісок має доповнення. Це ось такий креативний ланцюжок каучуковий, він додається до підвіски безкоштовно. Отож, підвіска має у нас вагу майже шість грам якісного сертифікованого срібла. І у нас колекція підвісок за ціною триста дев'яносто вісім гривень. Тож я хочу дійсно порекомендувати вам замовляти такі цікаві геральдичні пропозиції. І мрію приміряти на зону декольте, оскільки у нас сьогодні запропонований широкий асортимент прикрас, є що обирати, є з чого обирати, і дійсно сьогодні на будь-який смак пропонуємо наші красиві коштовності. Отож, красива ось така щедра пропозиція. Давайте ще на фоні сукні вам запропоную. Ось так масштабно вона виглядає. І зверніть увагу, що така колекція у нас в лімітованій кількості. Лише три пропозиції і все. Вартість триста дев'яносто вісім гривень. Зараз покажу інший бік нашої підвіски. У нас ось знаходяться проби дев'ятсот двадцять п'ять від Пробірної палати України. І зверніть увагу, що ця колекція у нас має майже шість грам якісного сертифікованого срібла за ціною триста дев'яносто вісім гривень. Акція продовжується, акція триває, а, тому у нас попереду ще будуть також цікаві прикраси, але я дійсно рекомендую від щирого серця обирати а, прикраси, які будуть красиво виглядати до а, стилю casual. Ви зможете вдягати ось такі пропозиції з вашими улюбленими джинсами, з вашими улюбленими сорочками. Отож, вартість за таку е, креативну колекцію від програми Коштовна крамничка сьогодні щедра, тому тут дійсно думати нема про що. Треба швидесенько набрати наш номер для того, щоб здійснити своє найкраще інвестиційне замовлення, оскільки тут найкраща ціна на один грам срібла. Отож, я ще раз вам підказую, що, що треба записувати ось код товару на прикрасу для того, щоб легко, зручно здійснити замовлення дванадцять двадцять один шістдесят чотири. А у нас попереду ще будуть і красиві кольє, які я вже для вас потихесеньку готую. Отож, кольє з'являється наступним лотом, підвіска ще є. Телефонуйте, запитуйте, обирайте. Далі. Наступним лотом у нас з'являється ось таке красиве креативне кольє. А, тому зверніть увагу, ось такий а, цікавий своєрідний а, стиль модерн, або ще, чесно кажучи, у мене є асоціації з готичним а, таким образом. Зможете вдягати ось такі красиві пропозиції. Бачимо, що це срібна прикраса, це кольє, яке створено з ось таких елементів видовженої форми, об'ємних і кульок. Це все срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, тож колекція кольє. Колекція кольє, і я хочу вам підказати, що ось така пропозиція також у нас є в лімітованій кількості, але я думаю, що ви обов'язково зможете придбати ці прикраси за найкращими акційними цінами. Отож, колекція наших красивих кольє. Отож, я вже готова відкрити вартість чотириста сорок п'ять гривень вартість. Вага такого кольє дванадцять грам срібла, довжина сорок п'ять сантиметрів. п'ятнадцять двадцять нуль п'ять – це код товару. Отож, акційні лоти за найщедрішими вартостями на один грам срібла. Давайте будемо міряти. Я пропоную одразу поглянути, як вони будуть на мені виглядати, а ви тим часом обирайте вже для себе, для своїх рідних, для близьких людей. Отож, красива срібна лінія прикрас за цінами чотириста сорок п'ять гривень. Погляньте, ось так вони виглядають, ось так красиво, ніжно і делікатно будуть підкреслювати вашу зону декольте. чотириста сорок п'ять гривень за красиву щедру пропозицію дев'ятсот двадцять п'ятої проби, дванадцять грам сорок п'ять сантиметрів. Зараз покажу вам також і застібку. Ось кольє має ось такий рухливий мотив, і бачимо, що біля застібки знаходяться проби від Пробірної палати України. Застібка карабінова, зручна, комфортна та надійна. Ви знаєте, що для такої форми, для такого кольє воно дійсно дуже гарно ось поєднується та дуже міцно буде тримати на зоні декольте така застібочка, що у нас підкреслює ще і красу цієї шикарної пропозиції. Бачимо, що срібло білосніжне, глянцеве, найвищої категорії, чотириста сорок п'ять гривень вартість за цю пропозицію. Тому зверніть увагу, що у нас сьогодні широкий асортимент прикрас. На кожен лот ми створили наймінімальнішу вартість. Отож, оцінюйте все, враховуйте все. У нас лімітована кількість, тому що це ексклюзивна, ексклюзивна лінія коштовностей. Отож, акційні лоти за е, найліпшими цінами по всій території України. Дешевше ви абсолютно ніде не знайдете. дванадцять грам, сорок п'ять сантиметрів, красиве, ефектне, стильне, ексклюзивне кольє за ціною чотириста сорок п'ять гривень. Отож, що я вам рекомендую, що у нас сьогодні ще будуть з'являтися колекції. А давайте запропонуємо, біля мене є шикарна колекція каблучок. У мене є каблучка. Давайте зараз покажу і обов'язково ви зможете а, швидесенько підготувати інформацію. Тож каблучка у вигляді такого шикарного, красивого бантику. Ось такий цікавий ніжний лот, який складається з двох зелених чудових краплинок. Отож, є у нас каблучка зі справжніми агатами. Ось такий ніжний чудовий бантик ви зможете замовити на подарунки своїм близьким та коханим рідним людям або подарувати донечці на вісімнадцятиріччя. Чому б ні? Красива колекція з натуральними агатами. Дві красиві краплинки. Розмір у нас є один єдиний в наявності, і це шістнадцять з половиною. Срібна каблучка дев'ятсот двадцять п'ятої проби, майже три з половиною грами, навіть трішки більше, і два красиві зелені, темні, розкішні, ідеально ограньовані агати. Отож, розсип фіанітів також присутній. І ось такі ніжні, красиві дві пелюсточки у вигляді бантиків. Попередні а, прикраси також можете телефонувати, запитувати про них, вони а, є в наявності в лімітованій кількості, тому швидесенько а, дійсно треба визначатись, треба вже розуміти, чого ви прагнете досягти в цьому житті і що ви прагнете придбати і замовити, що вам ближче до душі. Отож, двісті дев'яносто вісім гривень, срібна пропозиція з двома краплинками красивого чудового агату. До речі, така пропозиція сьогодні дуже гарно буде підходити до моєї сукні. Давайте спробуємо це також оцінити і побачити. Тож, каблучка у нас має два Агатики. І зверніть увагу, що в ювелірних крамницях ви абсолютно за такими цінами срібні коштовності не знайдете. Е, Це сертифікована колекція, тільки розмір шістнадцять з половиною є в наявності, тому якщо підходить, а, телефонуйте, замовляйте. Давайте покажу з кожного боку, з кожного ракурсу, оскільки ви повинні знати, що ви купуєте. Отож, біля корони у нас трішки делікатніший дизайн, далі а, широкі, красиві плічика, глянцеве ідеальне срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби і каблучка шіс- у шістнадцятому з половиною розмірі є у нас для вас в наявності. Три пропозиції, все, що є, ексклюзивна колекція а, від телеаукціону «Коштовна крамничка». Зверніть увагу, що треба все ж таки записати номер телефону, я ще раз нагадую про це, і записати код на прикрасу одинадцять двадцять сімдесят вісім. З вами сьогодні а, працювала я, Оля, кажу вам дякую і до зустрічі.